Найкращий сценарій адаптація, перемога тут «Конклав», можемо погодитися. Е, <laughs> Також е, серед номінацій були Complete Unknown, Емілія Перес, Нікелеві хлопці та Сінг Сінг.
<laughs>
Ну, тут «Конклав» це сто відсотків.
Конклав, так. І також один із сценарі...
Так.
сценаристів Конклаву, Пітер Страуган, він з'явився на церемонії із а, підтримкою, такою стрічкою українського прапору у підтримку в Україні.
Угу.
Він сказав: "Просто хочу сказати, не повертаємося спинами до України", коли в нього запитали про значення стрічки на костюми. Тому просто заслуговує ще один round of applause для цього, для цієї діви.
Так.
А, і клас, я, я, я рада за Конклав, що вони хоч щось отримали.
Угу. Угу. Так.
Найкращий анімаційний повнометражний фільм — це «Потік. Останній кіт на землі». Є перемога. Я, ну, взагалі вперше чую цей фільм, якщо чесно. Ти в курсі?
Е, Flow називається, да? Flow?
А, так, все, зрозуміло.
Я постійно його бачу, да, постійно бачу, але не дивилася.
Також були «Думки на виворіт два», «Мемуари Равлика», «Уоллес і Громіт», а також «Дикий робот», який ти дивилась.
Угу. Ну, нема питань до анімаційних повнометражних фільмів.
Окей, да. <laughs>
<laughs> Найкраща музика у нас тут багато хороших варіантів. Це «Бруталіст», «Конклав», Емілія Перес, «Вікед» та «Дикий робот».
Угу.
Для мене в «Конклаві» була дуже крута музика, але переміг «Бруталіст». Там теж була дуже крута музика, але в «Конклаві» вона була такою більш, не знаю, мар- оркес...
Угу. Да. Грандіозною.
грандіозною, такою оркестровою, і вона прям дуже сильно впливала на таке переживання якісь, е, на твої відчуття.
Да.
Тому я би для себе я виділила більше «Конклава», хоча в «Бруталісті» теж була неймовірна музика.
Так, я погоджуюсь, і я погоджуюсь з перемогою в плані «Бруталіста». І з, ну, ди-, звісно, дивно обирати «Бруталіста», коли найкраща музика, коли є «Чародійка», <laughs> знаєш, типу є Емілія Перес, але, ну, музика в «Бруталісті», цей саундтрек, він дійсно під, а, ну, іншу стимуляцію давав, коли ти переглядав фільм.
Мгм. Мгм.